Сьогодні слідчі мають допитати директора київського ринку секонд-хенд, де напередодні сталася пожежа. На згарищі виявили тіло літньої жінки. Вогнем знищено дві тисячі квадратних метрів яток із вживаним одягом. Що зараз відбувається на ринку, запитаємо Вікторії Дмитренко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Доброго ранку. Чи є інформація про причини вже пожежі?
Доброго ранку, Марічко. Причини пожежі ще наразі встановлюються. Але що можу сказати, те, що ми побачили, не дуже багато продавців, але вони є. І небагатослівні. Погорільці зізнаються, вигоріло не усе, ятки вціліли. Якщо можна побачити, саме ті, які розташовані поблизу ринку Даринок. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Это не мои вещи, это соседа вещи. Мы просто заносили, спасали ее вещи. Теперь обратно я переношу ей.
Але найбільше лихом, яке сталося учора, обурюються місцеві жителі. Це ринок секонд-хенд вони називають Шанхаєм і кажуть, що його просто потрібно було давним-давно зносити. І вони кажуть, найбільше е, могло б зашкодити машинам, які розташовані на автостоянках поблизу. Але, на щастя, завдяки тому, що працівники автостоянок е, відреагували е, е, завчасно, вони е, вціліли, ці автівки. Давайте послухаємо.
Дала, потому что ребята там, соседи, вовремя откатили, не на скорости стояла или и не на ручнике. А так бы, конечно, погорели там все машины.
Ну, на такой пожар это можно считать повезло.
Стоят на дороге, вот так вот на дороге просто.
Місцеві жителі припускають свої версії, поки слідчі думають, що ж могло спричинити лихо, вони ж певні. До цього причетні депутати. Прізвища вони не називають, але кажуть, що це просто, ну, скажімо так, переділ майна. Якщо вигорів цей ринок, з'явиться тут вже наступний. Сьогодні ми ще встигли поспілкуватися з речницею метрополітену. Вона каже, що пошкоджене обладнання, воно зараз відновлюється і збитки встановлюються. І враховуючи те, що там поруч поблизу обладнання проходить газова труба, то збитків учора могло би бути набагато більше. Але зараз все гаразд. Марічко.
Дякую, Вікторія. Наш кореспондент Вікторія Дмитренко про наслідки пожежі на ринку секонд-хенд. Пожежа напередодні сталася біля метро Лісова.